Богдан наш нині першокласник, нового портфеля власник. Він по вулиці крокує і усіх людей дивує. Не один Богдан іде, поїзд він сюди везе. За Богданом поспішає радісна матуся, а за нею шкандибає ще й його бабуся. Стогне, кряхтить, доганяє їх усіх дідусь, а позаду поспішає ще й його татусь. Богдана вчителька зустрічає і усю родню вітає, що дитину перший раз сім'я привела в перший клас. Дзвоник школярів скликає, Богданчик в клас вже поспішає. Але якось дуже дивно, рідня заходить в клас активно. Важко вчителька зітхає, мама ж Богдана їй промовляє.
Сорочечку, сину, хто застібне? Сам.
Важкий портфельчик хто понесе?
Сам. Булочку маслом помаже хто? Сам.
Черевички зав'яже хто?
Сам. Та він же ще зовсім маленький. Та він же ще такий слабенький.
Пожалійте, будь ласка, його, мого синочка єдиного. Відпросився я навіть з роботи, щоб узяти його турботи.
Ой, зажурений внучок, дам йому я пиріжок.
Пропустіть же на урок, зав'яжу йому шнурок.
Вчителька підняла брови.
Про це не може бути й мови. Нісенітниця якась. Заберем його від вас. Богдан, мерщій проходь у клас. А тепер кажу для вас. Дуже скоро ваш Богдан відповідати буде на все я сам. Щоб у житті щось зрозуміти, людина кожна повинна все сама робити.